Перлина в зеленому вбранні. До 205-річчя Одеського ботанічного сада Жака Луї Десеме. Історія озеленення Одеси розпочиналася разом із історією міста та налічує понад 200 років. У 1820 році в Одесі було засновано ботанічний сад. Його першим директором став Жак Луї Десеме. У різних літературних джерелах його називають ще Карлом Яковом чи Карлом Яковичем. В Одесі кінцева літера Т, яка не вимовляється у французькій мові, озвучувалася. Замість Десеме казали Десамет чи Десмет. Жак Луї Десеме народився 10 квітня 1751 року в Парижі. До того, як приїхати до Одеси, він був власником розсадника роз у Франції. Десеме був першим французьким селекціонером садових роз. Ним було створено близько 200 сортів роз. Під час війни 1814 року Десеме втратив свої прекрасні сади. Зате познайомився з графом де Ланжероном і герцогом де Рішельє і став директором ботанічного саду в Одесі. На початку січня 1819 року Десеме переїхав до Одеси разом із дружиною та двома маленькими дітьми. Коли Жак Луї Десеме приїхав до Одеси, він зіткнувся з великими труднощами у вигляді суворих зим, надзвичайної спеки влітку, безплідності ґрунту, нестачі води та сильних вітрів. Одеський ботанічний сад був заснований у голому степу, що не мав не тільки джерела чи річки, але навіть нормальної криниці. Всі європейські наукові світила були просто вражені. В Одесі Десеме творив чудеса.
1830 року Жак Луї писав: «Кількість видів та пород дерев та чагарників, знайдених мною в Одесі, не перевищувала 122, 65 дерев і 57 чагарників. Тепер я розмножив їх число до 650, тобто доставив краю понад 500 нових порід дерев та чагарників». Одеський ботанічний сад був призначений головним чином для розведення лісових та інших дерев. Вже за 2 роки після заснування саду Десме розмістив у газеті оголошення про продаж молодих рослин. Звісно, крім різноманітних дерев та кущів, у саду вирощувалися і рози. Незабаром ботанічний сад став улюбленим місцем для відпочинку одеситів. У тінистих алеях прогулювалися дами. Їхні чоловіки в затишних альтанках здійснювали угоди. У дерев'яному амфітеатрі виступали артисти, а ввечері феєрверкмейстер Серафіні запускав фантастично гарні феєрверки. Однак у другій половині XIX століття сад почав занепадати. На території саду почали з'являтися дачі. У центрі території ботанічного саду з'явився сирітський будинок. Потім Одеський ботанічний сад остаточно переїхав на Французький бульвар. Наразі на місці першого Одеського ботанічного саду розташована Одеська обласна державна адміністрація. З рослин збереглися кілька софор, сосен та дуб, яких віднесено до пам'яток природи місцевого значення. Віковий дуб «Чорна ніч» також був на території ботанічного саду Десме.
Жак Луї Десме прожив 88 років. Крім ботанічного саду, багато рослин Десме вирощував на території своєї дачі на Куяльницькому лимані. Каталог рослин, квітів та дерев представляв сотні видів та сортів. Під час цвітіння роз туди з'їжджалася майже вся Одеса. Десме мав також дачу на правому березі Хаджибейського лиману. У 20-х роках ХХ століття на території цієї дачі був закладений Хаджибейський парк.